У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні будемо роздумувати далі над певними великопісними аспектами нашого життя. І перше, на що би хотілося звернути увагу, це усвідомлення того, що в пості бере участь уся людина. Отже, це є тіло наше, наш душевний, тобто психоемоційний світ, і наш духовний світ, тобто душа безсмертна. В аспекті Великого посту є дуже добре видно, як властиво інтегрально уся людина бере участь в поверненні до Отчого дому, в примиренні з Отцем Небесним. Перш за все, ми бачимо, що в богослуженнях Великого посту, а також в різного роду пісних розпорядженнях, рекомендаціях, також в творах людей праведних і святих, які своїм аскетизмом піднялись на вершини посту, справжнього посту, не тільки стримання від їжі, але глибокому розумінні цього слова. Коли ми властиво дивимося на людину інтегрально, загалом, цілісно, то ми бачимо, що в пості має брати участь уся людина. Тіло. Тілом ми займаємо відповідні постави. В пості ми б'ємо багато поклонів, а також стримуємося від їжі. Ну, щодо стримання від їжі, це буде тема наступних розмов. Коли ми є на богослуженнях і бачимо, що є велика кількість поклонів, котрі ми виконуємо своїм тілом, то це показує, що церква не відділяє тіло від душі, бо відпала від Бога уся людина, і тілом, і душею. А отже, уся людина повинна до Отця Небесного повертатися. І так як тіло молиться молитвою душі, так наша душа молиться в тілі.
І очевидно, що ось ці поклони, котрі ми робимо в часі Великого посту, вони не є, як хтось каже, фізкультурою чи просто тим, що церква придумала, щоби нас, лінивих, малоактивних, трошки розрухати. Хоча, очевидно, воно дає і свій фізичний аспект. Але перш за все ці поклони вчать нас смирення перед Богом, вчать нас того, що тіло є добре, воно бере активну участь в нашому спасінні великопісному, в нашому очищенні, в нашому наближенні до Отця Небесного. І тіло є добре, бо його Господь взяв. Він був в тілі, він Богочоловік, він людина. І, очевидно, ось цей аспект слід зауважити і по мірі можливостей, у міру можливостей, використовувати поклони у своїй молитовній практиці, як приватній, так, очевидно, розуміти оце значення цих поклонів в літургійному житті церкви. Ми також, наше тіло молиться молитвою душі, а душу ми окормляємо, наповнюємо різними духовними джерелами. Одним з таких джерел, дуже важливих, не тільки в часі посту, але протягом усього нашого життя, але можна сказати, що цей аспект в часі посту якби активізується, загострюється, одним з тих важливих джерел є Святе Писання. Святе Писання наповнює нас Божою мудрістю, наповнює нас Божою ласкою, бо через Слово Боже Господь промовляє до нашої свідомості, оздоровляє наші тіла, оздоровляє наші душі і дає нам можливість подивитися на своє життя в цій щоденній біганині, зайнятості через призму Слова Божого, котре постійно нас буде коригувати десь в взаємовідносинах із ближніми, в праці, в взаємовідносинах в сім'ї. Ми, молячись Словом Божим, коригуємо ось ці свої вчинки, поступки.
І дивимося на сім'ю, на працю, на світ, на оточуючі процеси через призму Євангелія, Божого Слова, Христового навчання. Однак Святе Писання в Великому пості має своє певне специфічне значення і певну займає специфічну позицію. Ми дивимося, що в часі посту є дуже багато текстів із Старого Заповіту. Ми використовуємо активно тексти із Старого Заповіту у богослужбовій щоденній практиці. Але в часі посту все це актуалізується і робиться ще більш активним. Текстів Старого Заповіту є дуже і дуже багато. І тут є два дуже важливих аспекти. Перш за все, це аспект, що Великий піст переносить нас якби в Старий Заповіт. Бо Старий Заповіт – це є момент очікування і смирення перед Богом. Бо люди очікують Месію і в смиренні пробують своє життя скоригувати, зробити його Божим, праведним, щоби бути гідним приходу ось цього Месії. Так і ми, мимо того, що ми є далеко в Новому Заповіті, декілька тисяч років після приходу Христа на землю, однак в духовному плані Святе Писання, практика літургійна церкви переносить нас в Старий Заповіт, бо ми теж знаходимося в часі посту в аспекті смирення і в аспекті очікування Пасхи, Воскресіння Господнього, яке прийде вже скоро через місяць. І ось цей момент є такий дуже і дуже важливий. Другий аспект – це те, що церква подає багато текстів із Старого Заповіту, є пов'язано також із тим, що книги Старого Заповіту були інтегральною частиною виховання богословської освіти людей, котрі в первісній церкві готувалися до хрещення. Це приготування тривало місяцями, іноді роками. І, очевидно, ось ці тексти Старого Заповіту, вони входили в літургійну практику, котра була глибоким вчителем ось цієї особи, котра готувалася до хрещення, зазвичай у світлу суботу. Це ще один аспект, котрий є скоріше історичний, але залишився в літургійній практиці протягом сотень-сотень років. Він не є якимось анахронізмом чи тим, що вже віджив. Бо ми практично теж є ті, які відпадаємо від Божої благодаті через свій гріх, свої узалежнення і стаємо якби в певному старому заповіті, де ми через смирення і очікування просимо у Господа прощення і примирення для того, щоб ввійти в цей процес близькості із Творцем. Тому тексти, які подаються активно із Старого Заповіту в часі Великого посту, вони базуються переважно на чотирьох книгах. Перше, це є книга псалмів. Книга псалмів є дуже популярному в літургійному житті церкви від первісних апостольських часів. Коли ми прийдемо на вечірню, коли ми прийдемо на утренню, на часи чи інші богослуження, то ми побачимо, почуємо, що там використовується велика кількість псалмів. Псалми є надзвичайно глибокі і надзвичайно такі, можна сказати, вкомпільовані, вкладені в глибину людського єства. Коли ми хочемо поплакати чи якось вилити душу, є, очевидно, багато таких добрих, щирих покаяльних псалмів. Є псалми радості, є псалми, які представляють смуток людини, певний біль, певні страждання. Є псалми, які описують, як непросто, коли зраджують найближчі, найрідніші. Є псалми, які дають нам можливість пережити всю палітру наших емоцій, нашого переживання, нашого внутрішнього наповнення, котре людина має і з котрим стикається в тих чи інших легших чи складніших життєвих ситуаціях. Псалми є тими таємними, такими тонесенькими, але дуже цілеспрямованими джерельцями, які наповнюють найпотаємніші закутки нашого єства. Тому книга псалмів використовується дуже широко в літургійному житті церкви, але в часі посту це ще збільшується і ще більш актуалізується. Використовується дуже активно книга Буття, книга пророка Ісаї і книга Приповідок Соломонових. Отже, всі ці три книги, вони якби є певною квінтесенцією або фундаментом Старого Заповіту. Книга Буття, яка дає нам інформацію про сотворення світу, про первородний гріх, про те, як людина відпала, дає нам інформацію про те, що Господь через свій союз із людиною хоче з людиною спілкуватися і людського спасіння бажає. Тобто усі ці основоположні такі фундаментальні істини буття Господь подає нам у цій книзі. І вона є певним таким світоглядним фундаментом, який, як вже було сказано, подавався всім, хто готувалися в первісній церкві до хрещення, а нам подається для того, щоб ми ще раз і ще раз усвідомили собі фундаментальні і основні істини навчання Божого. Книга пророка Ісаї, вона є якби квінтесенцією пророчих книг, в якій Ісая властиво предзнаменував, запророкував через ласку Божу, силу Божу, Духа Божого, також про прихід Месії і його страждання, і його розп'яття. Книга Приповідок Соломонових, вона є квінтесенцією цієї мудрості старозавітньої, цих морально-етичних норм, без яких людина є дуже бідною. Бо коли людина позбувається морально-етичних норм, вона однозначно відпадає від Творця, котрий ці норми морально-етичні вклав в серце, в сумління, у свідомість кожного із нас. І ось так, через ці три книги, не тільки через них, очевидно, але в особливий спосіб через них, в часі Великого посту, а також четверту книгу Псалмів, церква хоче звернути нашу увагу на біблійний аспект нашого буття.
Тому ми не тільки стараємося слухати на вечірній, на утренній чи на часах ось ці книги, але стараємося подивитися в своє життя, чи справді ми не просто читаємо Біблію, а молимося Словом Божим. В приватній перспективі також. Пам'ятаємо, що одні з найдревніших молитовних практик – це є молитися богонатхненними текстами. І ми маємо Слово Боже, ми маємо Біблію. Тому можна спокійно собі, особливо в часі Великого посту, також відродити таку чудову традицію і молитися Словом Божим. Наприклад, взяти собі на початку початок звичайний, то, що ми маємо в молитовних практиках, а пізніше сторіночку, дві, три помолитися Словом Божим, читаючи його, молячись ним дуже уважно, а відтак закінчити молитву, скажімо, молитвами святих отців наших, чи в якийсь інший простий спосіб. Трьома «Отче наш», наприклад, чи трьома «Богородице Діво». Час Великого посту – це час переосмислення, як часто Слово Боже є в наших руках. І не тільки в наших руках, але в нашому серці і в нашій свідомості. Тому якщо ми маємо Слово Боже, Біблію, десь там на поличках, десь в якихось приміщеннях наших помешкань, найвищий час, можливо, навіть витерти з нього пилюку і поставити собі його на видноті в такий спосіб, щоб воно нам постійно нагадувало істини і правди Божі, які Господь нам через Слово Боже подає, але також, щоб ми почали активно його використовувати у своїй молитовній духовній практиці. Отже, церква, котра дивиться на людину інтегрально і на тіло, і на душу. Тіло бере участь активне в нашому спасінні через поклони, через стримання від їжі, через певне умертвлення, аскетичний спосіб життя. А душа наша наповнюється різного роду із джерел Божої мудрості в часі Великого посту, але також протягом цілого нашого життя. І одним з тих дуже потужних джерел є Біблія, Слово Боже. Слава Ісусу Христу!